Побачила законопроект про регулювання сфери езотеричної освіти. Цікава ваша думка з цього приводу. Ахо, моє я вітає ваше я. Зараз рубрика відповіді на питання, які ви нам пишете в коментарях. І ми звернули увагу на це запитання, тому що воно дійсно має вплив і крок на ту сферу життєдіяльності, яку, на жаль, ніхто не контролює. Тобто у нас сьогодні будь-яка людина може бути психологом, будь-хто може бути тарологом, цілителем і ким ви тільки захочете. І я вважаю, що це добре, і ця буде популярність таких напрямків рости, тому що відповідно до реалій є і попит. Я б взагалі хотіла, щоб ви в коментарях написали, що ви з цього приводу думаєте. Але ви розумієте, що коли війна і необхідні військові, необхідні волонтери, вони з'являються, люди навчаються, отримують нові спеціалізації. Якщо якісь часи, в яких щось відбувається, то відповідно з'являються нові фахівці або їх збільшується кількість. І сьогодні ні священники, ні якісь там закордонні духовні провідники вже не можуть виконати цю функцію. Відповідно, з'явилася наука психологія, яка в свою чергу принесла дуже багато знань, розкрила дуже багато дверей. А взагалі до свідомості, до того, як вона сконструйована, що таке реальність, як функціонує мозок, і багато-багато чого сьогодні так чи інакше працює в сферах дослідження, що ж таке свідомість, що таке людське життя і атмалогія. Це сучасна система знань, синкретична система знань, яка досліджує сучасні сенси і смисли сучасної людини. А так як виявилося вони в щасті, то ми кажемо, що атмалогія – це наука про щастя. Але щоб це щастя отримати, а воно персональне і унікальне, для цього необхідно встановлювати зв'язок своєю ідентичністю, унікальністю, розкривати її. І таким чином ми з вами реалізуємо ось це щастя. І, звичайно, в цьому напрямку повинні бути провідники, повинні бути ті, хто допомагають як, власно, самими якимись силами гармонізувати своє життя, налагодити відносини з рідними, знайти свої цілі, можливо, комусь потрібний медіатор для розв'язання якогось конфлікту, для відповіді, знаходження відповіді на якісь екзистенційні питання. І тут встає питання освіти. Чи ми можемо зараз взяти всіх цих людей і просто узаконити або просто посадити на якусь ліцензійну діяльність? Тоді треба запитати, хто буде готувати таких фахівців, хто буде їх перевіряти, хто буде що робити. Тому для мене тут величезне питання, тому що психологія така наука, знаєте, доказати не можна, відчути можна, але диплом все-таки потрібен. І особисто у мене три освіти: медична, Педагогічна, психологічна, психологічна повна, з магістерською, з кандидатською. І не дивлячись на те, що дійсно університет не дає прикладних знань, але він дає гарну основу розуміння психофізіології, мотиваційної сфери, базові основи анатомії, психофізіології, щоб розуміти фізіологію почуттів, мотиваційно-потребнісної сфери діяльності, що відрізняти, що таке темперамент і характер, бо це є людина, ми комплекс, ми істота біологічна, психологічна, духовна. І тому люди, які беруться за такі ювелірні речі, на мій погляд, повинні мати певну підготовку. Але в той самий час цих знань недостатньо. І особисто я проходила величезну кількість різних курсів у різних вчителів. Я їздила своїм чоловіком в інші країни, ми сиділи в ашрамах, ми вчилися інших вчителів, ми отримували різні посвячення, активації, отримували свій досвід. І ми пройшли величезний шлях, яким, наприклад, я особисто зараз не розумію, хто міг би мене заміряти і сказати, можу я працювати чи не можу. Тому в мене велика кількість питань до тих людей, хто хоче це узаконити, чи вони розуміють взагалі, якими лінійками, якими вагами вони збираються це все замірювати. Але крок дуже-дуже класний, на мій погляд. Я вважаю, що, на жаль, да, ця тема, знаєте, така, вона дуже важлива, але для мене вона геть аморфна. Тому що, як, наприклад, узаконити тарологів? Якщо сьогодні будь-хто, хто пройшов якісь курси, купив карти і вже робить розклади в той час, коли справжнє таро – це величезна школа, глибинна, яка йде в пракріті, ще дорунівську цю нашу історію, 21 канал, 21 аркан представництва цього багатоспектрального каналу. Там ідуть свої рівні посвят, там іде з кожним спектром напрацьовуються свої відносини. Це надскладна система, яка сьогодні стала просто гаданнієм. Це як з натальною картою. Будь-хто, будь-який астролог після будь-яких курсів може зробити вам натальну карту, але чи зможе він її розшифрувати? Іноді, коли я бачу, як беруться, розповідають про ту чи іншу людину, і на основі цих проекцій розповідають щось про людину, я чую, що там інтерпретація. Мені зрозуміло, що одну і ту саму карту можна інтерпретувати як будь-як завгодно. Наприклад, людина не вільна, вона підконтрольна, вона може бути підконтрольній силі духу, матриці духу, світотворців, а може дійсно бути підконтрольна демонічній якійсь структурі, або бути в якихось залежностях своїх. Тому я не дуже добре розумію, як ті, хто за це береться, будуть це розбирати, але точно тут потрібна робота. На мій погляд, тут потрібні профспільноти, які на досить високому ювелірному рівні повинні ось ці скласти тези певні, певну кількість підготовки, можливо, я не знаю, ще щось. Для мене це, прям повторююсь, щось велике. Я чому в цьому зацікавлена? Бо в нас велика школа. А у нас велика школа, і в нас багато атмологів, і багато з них, хто не має базової освіти психологічної, і не має, наприклад, там нашого з чоловіком досвіду, але вони прекрасні атмологи, вони прекрасні провідники. І чи це людина працює в полі духу чи ні, мені видно відразу, як я просто з цією людиною навіть спілкуюся або дивлюся, як вона проводить кайтен. Чи можу я тоді, як вчитель, нести відповідальність за все, що роблять мої учні в тій чи іншій мірі, так, якщо вони виконують всі ті системи, які створюють атмопростір, якщо вони за цим ідуть. У нас недирективність, безоціночність, етичність, екологічність, у нас там є свої налаштунки. І таким чином я можу відрізнити, ця людина підходить чи не підходить, і через неї проходить чи не проходить та робота. А, наприклад, таролога я не відрізню, окрім якогось відчуття свого. Людина зараз ченелить, вона щитує, чи вона зараз просто інструктаж, який вивчила, чи через книжечку мені читає, щоб я якось там сама зліпила. Я не знаю, як травників категоризувати. А в свій час ми проходили від Міністерства здоров'я, були курси Біната, господи, забула його прізвище. Напишіть мені, будь ласка, я впевнена, що українці, особливо київляни, багато знають. І ці курси він проводив від імені міністерства, давали сертифікацію саме для того, щоб легалізувати цю діяльність. І ще тоді я чула, що тільки в Німеччині діяльність цілителів легалізована, і ось в Україні хочуть. І він провіряв своїми методами, рамочками, прям хто підходить, хто не підходить, де у кого там чакри відкриті, ну якусь він там свою систему зробив, які він давав гарні фундаментальні знання, він знову-таки за допомогою рамочок перевіряв, з якого рівня людина отримує інформацію, під чиєю вона курацією, іншими словами. Да? І таким чином вони хотіли скласти якусь систему, але, наскільки я знаю, пройшло вже багато років, тому що ми, мабуть, навчалися на курсах ще десь років 20, якщо не більше назад. І якби ми залишилися там, да, як цілителі, як біоенерготерапевти, ми б належали до тої спільноти. Якби ми залишились в психотерапевтичній спільноті з чоловіком, він також має базову педагогічну і психологічну освіту, ми б підпорядковувались тій системі. І так далі, і так далі. Якій системі буде підпорядковуватися цей реєстр професій, я не знаю, але в мене є радість. І я не хвилююся не за наших учнів, будемо виконувати тоді критерії, категорії, які треба, але треба наводити лад, тому що дійсно система велика, вона впливає, люди слухають, а чи якимись лакмусовими бумажками перевіряли цих людей, починаючи на адекватність, закінчуючи взагалі хоч на якусь освіту. І Напевно, якась травниця, молитвенниця, вона може бути і без освіти, і працювати дуже добре, і хай тоді будуть шукати ті сканери, і ті структури, і ті професійні системи, які зможуть побудувати не корупційну систему ліцензування, а систему підтримки, взрощення, вирощення своїх спеціалістів, популяризації своїх напрямків, інтеграції в людське життя, щоб вона слугувала людству і слугувала через тих людей, через ті особистості, які дійсно являються достойними представниками свого напрямку. Тож пишіть, будь ласка, що ви думаєте, цю будемо тему обговорювати, тому що це також та частина нашого життя, на яку варто звернути увагу. Подивіться, скільки цього всього навколо, не тільки в нас, на всій планеті. Тож подивимося, підсвітимо і дамо певні поштовхи для гармонійного і найкращого розвитку цього аспекту життя українців і взагалі людей.